Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Мене називали коровою, далматинцем, жирафою через те, що я маю багато родимок, але мене це не зламало. Навпаки, я стала сильніша, я стала тим, ким я є. Мене звати Юліанна Юссеф, мені тридцять років. Я вже появилася на цей світ з великою родимою плямою, котра в мене на спині. Зараз знаю, що це називається Congenital Melanocytic Nevus, то значить, що такий великий гігантський невус, то був тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Лікарі взагалі не знали, що це таке, і сказали моїй мамі, що я не виживу. І тільки коли мені минуло сім років, моя мама в інтернеті з поміччю своїх друзів знайшла ем, такий сайт з Америки, і там, власне, були всі ті люди, котрі теж мають родимки. Коли моя мама дізналася, що можна робити операції, мені вже було вісім років, і во Франції говорили, що буду потребувати мінімум дванадцять операцій з пересадки шкіри. Вона прийшла до мене, посадила мене і почала зі мною говорити як з дорослою особою і питати, наскільки мені це заважає і чи я хочу робити ці операції. Поміркувала і е, сказала, що я добре себе почуваю, що не хочу робити операції. І я дуже вдячна своїй мамі, що вона дала мені такий вибір. Я пішла до школи вже в третьому класі. Такий булінг був е, міцний, могли заходити і там і до туалету, і щось там казати, і водою поливати. Було два моменти в моєму житті, коли я не могла виходити з дому. Перший раз то було десь п'ятнадцять років, мені виповнилося. І другий раз, коли вже переїхала до Польщі, другу вищу освіту отримувати, було занадто дуже уваги. Я ем, перестала чути себе комфортно і в безпеці. І потім почала собі таки міркувати і робити такий самоаналіз, чому взагалі люди на мене дивляться. Зрозуміла, що треба почати говорити про мої плями, що це не заразне, що це є нормальне. Мені було двадцять один рік, коли я почала розказувати про це в Інстаграмі. Пояснювала, що моя пляма – це не тільки вигляд, не, не тільки зовні, бо вона приносить мені дискомфорт час від часу. І вона також не є така гладенька, як шкіра, вона має такий маленький пушок. І я зробила таке порівняння, що я наче білочка.
Я не вважаю, що я модель. Для мене фотографія – це хобі, і мені це подобається, і це мене надихає. Мені здається, що це мені також допомагає. Маю надію, що люди бачать, що можна жити і бути щасливою, і сприймати себе з різною зовнішністю. Минулого року я була номінована на книгу рекордів Гіннеса як жінка з найбільшою кількістю родимих плям на світі, бо маю понад дві тисячі родимих плям. Найнебезпечніший момент з моїми родимками, я вважаю, був п'ять років тому, коли побачила, що в мене змінюється три міліметри родимка, і я була дуже далеко, була в Азії, і робила фотографії телефоном і висилала до мого лікаря-дерматолога, але він мені сказав, що не може нічого зрозуміти з такої фотографії з телефону. Чекала два місяці, і потім приїхала до Польщі і вирізала, і то була меланома. Пощастило, бо не було жодної хімії, тільки такі ліки пари місяців. Повернулася до Києва наприкінці травня цього року, бо вирішила тут розвивати свій медичний стартап. Я розумію, що зараз за шкіру не так турбуються під час війни, але хочу привнести це розуміння, що кожна людина може мати рак шкіри, котра має хоча ж одну родиму плямку. Я хочу допомогти це виявити. Я розробила маленький дерматоскоп, такий девайс, який накладається на камеру телефону і робиться професіональна фотографія чи плямки, чи іншого проблемного місця. І потім за допомогою спеціального застосунку можна надіслати це фото до лікаря, котрий, в свою чергу, в двадцять чотири години дає тобі відповідь, що робити з цією ділянкою шкіри. Чи треба звернутися до кабінету лікаря швидесенько, чи до хірурга, чи треба купити крем і помастити, і все буде добре. Я би хотіла, щоб кожна особа на цій землі сприймала себе так, як воно є. Зробіть те, що ви вважаєте своїми недоліками, своєю унікальністю, і знайдіть в собі сили себе покохати.